Всім доброго дня. Зробив раму на оприскувач. Рама з того, як завжди, що попалося під руки. От. Так, ну, може хтось скаже, дорого і то, ну, як воно як прийшло як металолом, що з нього візьмеш, так, хай воно там і буде. То так, тут, що я використав, це бочка на сто літрів. Трохи може і маловато, але є і на двісті. Ну, з запасом тут є де його приробити, поміняти цю дугу. Тут ще треба вигнути, а може і пряму таку дужку зроблю, щоб вона сюди не випирала, не, не випадала. Ось так. Ці пальці, як бачите, зробив там всередину, зробив втулку, кусок труби вставив і вже це все разом обварив, щоб було поміцніше. Як не як вага буде. Труба ця йде тут сорок, сорок на двадцять. три міліметри товщини, крила десь теж там вони є, дороблюються, але немає енергії, вимкнули, не знати, з чим зв'язано. Мабуть, хочуть знов піднімати ціни. Або ж ремонт. Ну, ось так. Ось так поки що у такому вигляді. От воно буде. От. Сама рамка це є метр. Далі поки що ще не міряв. Хо. Ну, загалом буде до, на п'ять метрів чи до п'яти метрів захват самого оприскувача. Так що далі буду ще монтувати. Купа роботи, а бурян вже підростає, соя вкриває його. Яка от одне одного чіпляє. Щоб ще прийшлося укропити це все вручну, як кажуть. Ну, ось поки що так.